Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі, коли я записую даний відеопрогноз, двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий день і нові інформаційні новини. Сьогодні поговоримо про чергову брехню, яка викрилась, і подивимося, як ця брехня, яка викрилась, може посприяти зараз в плюс для України в плані для завершення війни. Про яку брехню буде йти мова? Можливо, вже й здогадалися з сьогоднішніх інформаційних новин. Зараз про це будемо говорити детальніше. Я ж наголошую і нагадую, хто слідкує за моїми прогнозами, кому вони подобаються, хто ще не підписаний, обов'язково це зробіть. Поширте відео, поставте вподобайку і пишіть ваші коментарі з приводу сьогоднішньої теми. А будемо ми говорити про брехню Віткофа. Ви знаєте, напевно, це не є якась така інформація дивна, що ця брехня викрилась. Але про що, власне, мова? Коротка інформаційна довідка. Ось, в такому, в такому видавництві, так, в засобах масової інформації. Bloomberg, значить, інформагентство Bloomberg навело розшифровку двох приватних розмов радника Путлера Ушакова із Віткофом. І оцей Віткоф в цих розмовах радив цьому Ушакову, як правильно представити Трампу російські пропозиції мирного плану по завершенню війни. А в другій розмові Ушаков і Дмитрієв обговорювали схему передачі російського варіанту мирного плану команді Трампа з метою, щоб американська сторона представила ці напрацювання як власний документ. От, ем... Потім Трамп десь там теж заявляв, що не бачить нічого поганого в тому, що його спецпредставник Віткоф нібито підказує росіянам, як представити йому російські пропозиції мирного плану, які були згодом видані за американський план. Ну і ця інформація сьогодні, так знаєте, як грім серед ясного неба. Представники Конгресу і Палати представників, вони, власне, називають того Віткофа гадського зрадником і російським агентом. Ну, по-моєму, тут очевидні речі, так? Вони там і заявляють, що треба його і відставку відправити, і звільнити його. І взагалі, що він ось такий, скажімо так, російський, проросійський, то як він може щось грамотно допомогти, щоб ця, ну, в тому мирному плані, щоб ця війна завершилась і для України на справедливих умовах. Що саме цікаве? Тепер давайте трішки проаналізуємо. А, коли я почув сьогодні ту новину, перше, що я згадав, ефір з восьмим каналом, коли ми говорили також про Віткофа, де була зустріч з Єрмаком. Я вирішив переслухати. Це був ефір ще двадцять дев'ятого серпня цього року. Я вирішив переслухати цей ефір, про що ж ми там говорили. І як ви думаєте, а про що ми там говорили? Про те, що Віткоф прекрасно підспівує Росії. І прекрасно тягне саме за них, а не за Україну. І там якраз в тій темі розмови зустріча Єрмака і Віткофа, ми там не одну хвилину про це говорили, і там ні одної доброї карти не було. Тобто ще тоді я казав, що Віткоф просуває тільки російські бажання, хотілки, всякі потреби і так далі. Це ще було в кінці серпня. Цього тижня дивлюся, передивлюся розклад на щодень. Середа у нас випадає з картами. Перше, карта пуста була. Переписуємо в середу, так табула раса, можливість щось заново написати, якийсь сценарій. Дві восьмірки жезлів. Я там говорю про раптову якусь розв'язку. Щось швидко може змінитися, як грім серед ясного неба, де буде далі якийсь вибір, ну, що по Україні. І е, завтрашній день, по розкладу, з розкладу на щодень, є з картою врожаю, переміни і Верховного суда. Тобто я вважаю, що те, що сьогодні відбулося з розкриттям такої от правди про Віткофа, не просто якісь там чутки, а конкретно вже якісь оці, що вони там мають, підтверджені розмови, докази і так далі. От я тому і вирішив подивитися, бо я вважаю, що для України це може зараз зіграти все-таки важливу і ключову роль, щоб в тому плані миру було більше для нас, а не для Росії. Що це за нонсенс просто якийсь. І так як я вам е, пояснював, що мені показують оцих, якби, коли була мова про двадцять вісім пунктів, мені зразу так переполовинили, тринадцять-чотирнадцять показали. Потім два документи, той, що є американський, європейський, один на один як накладується, і з них йде щось таке перероблене. Тобто, я так зрозумів, що все-таки фінальний варіант може мати чотирнадцять-чотирнадцять або основних пунктів, або ті, які кардинально перероблені в плюс для України з тих двадцяти восьми, плюс залишились ті пункти, які, ну, плюс-мінус, ніби там нам підходять, там, там три чи чотири, скільки там тих пунктів, чи п'ять.
Щось там було, їх пару, пару штук, так? Наприклад, звільнення всіх на всіх, так? Обмін полоненими. Так що, як бачите, вкотре прогнози підтверджуються навіть ті, які раніше робилися. Це ще один е, доказ для тих, хто періодично любить писати, що прогнози не збуваються. Це просто ви не вмієте слухати уважно. Що це для України? Є карта імператора. Зміцнення позиції нашої. Більше як, ну, переговірної, я називаю так, позиції, або взагалі нашої позиції. Так, тут це якби ще скандал е- корупційний в процесі, і я вважаю, там ще будуть інші такі скандали, і ще це буде тема розвиватися. Але якщо ми беремо зараз, от, ну, ви тут розказуєте і маніпулюєте тими, якби, українськими корупційними скандалами, у вас що робиться? Що робиться у вас? Так що є перша карта імператора. Так, друга карта, п'ятірка мечів. Хочеться, щоб його дійсності десь, як то кажуть, шлях трафив того Віткофа. Но поки що не показано, що його мають так прям швидко і жорстко прибрати від тих всіх справ. Я подивлюсь зараз окремо, ще чи можуть його звільнити. Внутрішні, бачите, п'ятірка мечів. Внутрішні, де знову ці в них якісь там розбірки в тих конгресах, палатах в США. Далі, карта м- можливість щось змінити. Знов про себе заявити. Про, як це просунути, так, просунути те, що нам потрібно. Викриття злодія. Тут ще знову ж таки є питання до тих, хто в подальшому буде проводити переговірний процес від України. Щоб це якраз і, ну, по максимуму не були якраз ті, хто має зараз оце якби там по заявах відношення до тих корупційних схем. Розумієте, в чому суть? Тому що тут карта йде сім мечів. Що в будь-якому випадку, чи зі сторони Росії, чи зі сторони України, в тому процесі по завершенню війни мають бути тільки ті, хто щиро бажає перемоги України і хто за справедливість, за чесність і так далі. Тому ще якісь викриття продовжаться. Хо, карта смерті. Взагалі, як старе завершується, старе вмирає, нове щось народжується. Ну, карти, я вам скажу, такі жорсткі. Прям жорсткі.
Як на це все може відреагувати Трамп? Знаєте, ті його реакції. <clears throat> Сила боротьба перевернута, карта балансу, карта диявола. А він шукає свої вигоди. В грошах, в заробітку, в торгівлі, карта диявола. Він, певно, так і скаже. Ну і що, що так? Така, знаєте, якась дивна позиція. Шукання своєї вигоди. Ужас. Оце, звичайно. Чи під тиском того всього Конгресу, чи Сенату, чи кого там, чи все-таки вдасться відсторонити Віткофа від подальших процесів переговору, процесу переговорного. Там, до речі, так хтось з цих їхніх так і казав, з цих американських політиків, чи хто там, що, що хай Рубіо займається своєю справою, причому там Віткоф. Чи вдасться звільнити, відсторонити Віткофа? Десятка жезлів перевернута. Карта мечів. Ну, по крайній мірі, за ним якийсь більший йде контроль. Як кажуть, та, те, що відкрилося, воно запускає по ньому е, програму руйнації, ну і добре. Ну і хай валить в Росію, хай собі там живе, хай там сидить. В чому питання? Як він так сильно їх любить, так сильно їх підтримує. Ну що, ні? Верховна жриця. Тобто щось є на показ, що по ньому будуть якісь прийняті міри. І це може бути таке, як Трамп там скаже, ну, типу, ну так, ну говорили, ну і що, ну ми ж не прийняли цей план. Ну, бо щось таке, знаєте, як він вміє говорити в одному реченні десять заперечень, знаєте, парадоксами такими. А на рівні, якби таємному, прихованому, його так і хочеться вірити, щоб він там взагалі ніякої сили впливу й не мав. Прибутку перевернута, ну, видимо, щось йому зато добряче пообіцяли тому Віткофу. Ага, він свою роль не виконав, він не протягнув цей план. До речі, також про що ще мова, що кажуть, нібито і через нього, типу томагавків не дали. Але я вам кажу, прогноз був такий, що томагавки мають бути в Україні, прийде час, коли вони все рівно будуть. Може, там і він там відіграє якусь свою також роль, щоб Україні нічого не передавали, не було допомоги і так далі. Знаєте, після того, що відбувається, в тому і особливо не сумніваєшся. А ще питання про Венесуелу, яке зараз теж там гострота загострюється. До речі, пам'ятаєте той сон, про який я ще глобально нічого там не розказував? От другий, перший, ну, частинку, як би розказав, хто там один з фігурантів був цього сна, це Залужний. Сьогодні можу розказати другий такий пазлик, про що там було в цьому сні. Там якраз фігурувала Венесуела.
Поки що більше теж нічого не розказую. Але я бачу, що поступово ті пазлики, вже другий пазлик складається. Так, і п'ята карта. Заморозка. Якесь по ньому заморожене питання. Тобто немає вже, що зараз його би так сто відсотків звільнили, про це йде мова. Але такої сили впливу він мати не буде, навіть якщо він залишається. Ну і по ньому йде далі невдача. Розплата за скоєне все рівно. По закону неземному, то Божому буде. А як же ж? Ем, його подальша сила впливу від Росії. Закрито. Закрито. Таке враження, що ще й від Росії він буде якось чи покараний, чи щось там, одним словом. Конфлікт, конфлікт карта, підірвання, знаєте, вже якихось їхніх тих стосунків полюбовних, як ми їх називаємо. Да? Карта башні, шість мечів і карта п'ять пентаклів перевернута. Не виконав він своїх завдань, відповідно, впав в немилість від Росії. Що він там ще зможе робити? Глобально нічого. Чи зможе він ще якимось чином нашкодити? От тому це все й мало бути викрито. Не очікували вони такого. Оце маєте для України грім серед ясного неба. Те, що може в ключі зараз багато чого все-таки змінити плюс, як смерть старої ситуації, народження нової. Пишіть, що ви про це думаєте. Все-таки якийсь свій плюс воно має дати. Я зараз не скажу, що воно так все вже там глобально і так далі вирішить. Ні, але, по крайній мірі, є, ем, ну, є ситуація конкретна, яка показує, хто на кого працює. Що вони там крутили, вертіли. Хоча це і так теж було зрозуміло, що, що Віткофф тягне за Росією. Та, для України це хоча б трохи, але є якась от додаткова розв'язка важлива. Бачите, туз мечів. Ось як вихід з якихось лабіринтів. І е, відкриті двері, нові відкриті можливості. Дев'ятка е, цих, дев'ятка пентаклів. Так що е, оцей момент зміни до кращого. Хай може не такий глобальний, але він все рівно є. Ну, по енергії так воно читається. По енергії так воно читається. І я цьому, і я цьому радий. Напишіть, як вам, які відчуття.
Давайте ще витягнемо. Так, а де енергетична? А. Старооша. Старооша ще. Здійснення мрій. Карта невинність сонця. Прийняття нової енергії. Провина напад. Прояснення і карта майстра. Від відтермінування до прояснення. Ну, я ж кажу, у мене така зразу як народилась така думка, що ви тут якби маніпулюєте тим, що робиться тут в нас, а у вас що робиться під носом? Ну, що у вас робиться? Страшні так зрадники і запроданці російські. Так, ну мені було важливо продивитись цю тему, тому що вона така зараз, бачите, дуже актуальна і значима. Але чим більше відкривається діянь ворога, і поки війна не завершена, вони будуть ще за це мстити. Де? Конкретно по Україні. Аркан смерті. Тому цими днями вкотре я наголошую, будьмо уважні, обережні. Всюди і максимально, особливо коли є масштабні, масовані повітряні тривоги і атаки. Світла всім побільше надсилаю, будьте здорові, бережіть себе, почуємось.